Всім привіт, друзі! З ва- З вами знову я, Макс, і сьогодні я вам покажу, як ем, дізнати свій номер телефону. Треба увести, я покажу на бабушкому, на бабушкиному телефоні, номер телефону, треба ввести зірочка один, зірочка один, шість, зірочка один, шість, один, решітка. І нажати клавішу виклику. Готово. Пише. І тут номер телефону. І тут написався номер телефону. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, е, е, користуйтеся цим лайфхаком. І всім пока!